Два золота, два срібла, одна бронза і море емоцій. Саме таким результатом відзначились прикарпатські борці на чемпіонаті Європи U-17. Змагання відбувались у місті Скоп'є, столиці Північної Македонії, і зібрали спортсменів з усього світу, щоб позмагатися за звання найкращих.
Безпрецедентний результат, дозволю собі сказати, тому що, направду, 5 медалістів для Прикарпаття – це дуже потужний результат. Підняв статистику, вперше у нас друге загальне командне місце. У нас якось традиційно дівчата і перемагають на чемпіонаті Європи, і неодноразово були в команді призерами. А хлопчаки до такої, скажімо, високого результату не доходили, і це такий історичний результат.
Артур Костюк впевнено поборов своїх суперників. А головне – гідно представив Україну у фінальному поєдинку з борцем країни-агресора.
Був турок, боровся з турком першу схватку, другу боровся з грузином і третю з великобританцем.
Один із тренерів Артура, Микола Гринчук, підтримує хлопця та вірить. Далі ще більше досягнень і перемог.
Ми, як тренера, ми завжди розбираємо кожного учня свого по, <laughs> як то кажуть, по частинах. Як кожну деталь. Є помилки, є допущення, але їх завжди можна, як то кажуть, удосконалити, довершити. Ну і будемо далі працювати над довершенням, щоб була олімпійська медаль.
В той час Ігор Олійник здобув свою першу нагороду на міжнародній арені – срібну медаль, яка стане поштовхом для майбутніх здобутків.
Травмувався в півфіналі, і думки були інші: чи боротись в фінал, чи ні. Тренери вирішили не боротись, зберегтись до чемпіонату світу. І ми готувалися, звісно, дуже важливий чемпіонат був. Слава Богу, за такий результат.
До слова, жіноча збірна з вільної боротьби зайняла друге місце серед найсильніших команд Європи. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».